Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочу глянути на рунах наступний тиждень, енергії наступного тижня по дням. Покажіть нам руни, які енергії будуть для людини, що прийшла на цей розклад, на понеділок, 7 серпня. Руна дня, понеділок. Угу. Так, для когось будуть позитивні емоції, якась радість. Ви будете налаштовані на позитив. В когось, можливо, почнеться відпустка, а хтось потрапить в потік бажаних подій. Якщо, до речі, ви задавались питанням про щось, вас це цікавило, то в понеділок ви потрапите в потік і зрозумієте те, що хотіли зрозуміти, або отримаєте якусь відповідь, і це буде позитивно. Для когось програється, що в понеділок вам принесе любов, кохання, можливо, зустріч з коханою людиною або вісточка від неї буде. Так, покажіть нам руни енергії вівторка, 8 серпня 2023 року. Так. Ну, у вівторок хтось, можливо, буде займатися своїм здоров'ям. Може, буде переповнений енергією, щось творити, щось робити. Якщо хтось бажає, хтось займається спортом, то, можливо, буде енергійно займатися цим спортом або якимсь ділом, якоюсь справою. Але енергетично ви будете наповнені у вівторок. Якщо ви у відпустці, відпочиваєте, то день буде насичений, енергійний. В емоційному стані, то, можливо, якісь бажання виникнуть у вас у вівторок. Такі, знаєте, доволі сильні бажання.
Так, покажіть енергії середи руни 9 серпня 2023 року. А ось в середу все якось заспокоїться, буде якийсь застій. Знаєте, як перші два дні будуть такі енергійні, наповнені, то у середу буде такий застійний період, щось зменшиться. Можливо, навіть, знаєте, якось щось ви хотіли от напередодні, да? А в середу вже менше будете хотіти, якось зменшиться це бажання, або, може, ви отримаєте те, що хотіли, то вже й зменшиться бажання, бо вже отримали. І так може бути. Для когось програється, що в середу ви можете, ну, прояснювати відносини з якоюсь жінкою, може, трошечки поспілкуватися так трохи негативно. І таке може бути для когось. Ну, такі енергії середи будуть як застійними трошки, трошки не такими позитивними, як перші два дні. Так, а ну, енергії четверга 10 серпня. Ну, в четвер ви будете займатися якоюсь справою, вкладатися в щось. Багато для кого програється, що справа буде бажаною, любиме діло. Для когось може бути в четвер побачення і таке доволі пристрасне побачення. Для когось може бути зустріч з дітьми або якісь клопоти дитячі, пов'язані з дітьми. Для когось може бути виїзд на природу або, ну, пов'язано якось з природою, з врожайністю. Може, хтось буде займатися своїми якимись садками, городами. Може буде виїзд на природу, вихід на природу. Ну, щось таке буде пов'язане з природнім, натуральним в четвер. Такі будуть енергії. Можливо, просто захочеться, дуже сильно захочеться вийти на природу. Знаєте, як це буває? І такі будуть енергії. Або, як сказати, ну, або купити, або придбати щось із природнього матеріалу, такого, знаєте, корисного, природнього. Такі енергії, пов'язані з природою, з природнім, з коханням, з дітьми. Може, хтось задумає щось новеньке в четвер, або трапиться з вами щось таке нове. Може, щось перейде на новий рівень для когось саме в четвер, після того, як був застій в середу, то в четвер все перейде на новий рівень. А тепер покажіть нам п'ятницю. Руни, енергії п'ятниці. Ну, в п'ятницю ви чомусь, може, трошечки будете відчувати себе незахищеним, може, трохи посумуєте за чимсь, може, десь якесь, може, буде трошки розчарування, ну, такий, знаєте, настрій буде не дуже. В п'ятницю будете, може, знаєте, в очікуванні чогось, такі будуть енергії. Може, хтось подумає про те, що потрібно бути десь обережнішим. Може, заскучає за чимсь. Ну, енергії будуть такі. Трошечки будете відчувати себе незахищеним. Так, а тепер вихідні енергії суботи 12 серпня. Так. В суботу хтось може знову ж таки зайнятися чимсь новим, втіленням якихось нових планів, нових проєктів, нових задумок. Може, до когось прийдуть якісь нові новини, якісь таємниці відкриються, можливо. Ну, хтось, може, поспілкується з якоюсь такою жінкою, яка, або, неважливо, або чоловіком, більше жінкою, ну, неважливо, з людиною, яка спеціаліст в таких, знаєте, езотеричних науках, чи, може, таролог, там, психолог може бути. Ну, такі, знаєте, контакти можуть бути пов'язані з таємними якимись знаннями. Хтось, можливо, просто сам для себе вирішить в суботу провести якусь практику, якусь медитацію може, попрацювати над собою. Хтось, можливо, в суботу вирішить почати навчання, пов'язане з саморозвитком, з чимось таким таємничим. Ну, а можливо, просто задумаєте щось нове втілити в своє життя. Воно, знаєте, як довго ви над цим думали, а в суботу захочете вже втілити. Такі будуть енергії суботи, вихідний день. Хтось, можливо, якусь таємницю просто узнає або прояснить якусь ситуацію, щось стане відомо. Може, вісті якісь прийдуть, і ви зрозумієте щось, і щось вам відкриється. Може, підказка якась буде. А хтось, можливо, ну це не для всіх, звісно, знаєте, здасться на милість долі. Ну, знаєте, як от кинутий жереб долі. Як буде, так і буде. Може, навіть треба ризикнути. Ну, ось такі якісь будуть енергії суботи для когось. Можливо, хтось саме і ризикне в чомусь, або принаймні захоче ризикнути, щоб кинути такий жереб. Ну і енергії неділі покажіть нам, руни, якою будуть енергії неділі. Так. Ну, в неділю, можливо, хтось потратиться фінансово, зробить якісь покупки. Можливо, хтось перебере дома і повикидає старий хлам. Таке може бути. Можливо, хтось перебере і викине старий хлам зі свого менталу, переоцінить цінності якісь. От. Але не енергії неділі будуть такими. Переоцінка цінностей, можливо. Для когось може програтися трошечки розчарування таке, знаєте, як, а чи тим я займаюся, чи про те я взагалі думаю, а чи задовольняє мене моє життя, чи є в тому цінність, в тому, що я наразі зараз роблю або як я живу. Ну, такі, знаєте, будуть глибинні роздуми, можливо, в когось в неділю. Ну, а для інших то можливі трати, витрати фінансові або вкладання в щось. Або навіть хтось буде Накопичувати, вирішить накопичити якісь фінанси для якихось втілень. Таке може бути для когось. Ну, взагалі, як бачите, енергії тижня доволі непогані, нічого поганого такого страшного не вийшло. Все доволі позитивно. Вирішуємо. Ніяких таких супернегараздів руни не показали. Але все одно потрібно нам всім бути обережними, уважними. Війна ще не скінчилася. Безкінечні тривоги, обстріли, ракети, дрони. Все це також хвилює нас, відкладається. Ну, я тут в розкладі просто запитувала за енергії чисто битові, побутові, ну, думки, мрії, події побутові. Тому руни такі. А на небезпеки і на всілякі воєнні небезпеки, то потрібно чітко і лаконічно робити розклади саме на небезпеки, на прильоти, на воєнні події і дії. Можливо, пізніше зроблю розклад на серпень в плані небезпек. Ну, а зараз неділя, вірніше, тиждень наступний по дням, доволі таки для вас, друзі мої, непоганий. Будуть, правда, якісь трошечки, може, конфлікти, трошечки, може, розчарування якісь або відчуття незахищеності. Може, знаєте, як будуть думки, я нікому не потрібен, не потрібна, ніхто мене не любить, ніхто не допоможе. Ну, це скоріше так ото в п'ятницю такі якісь енергії будуть. От. Ну і переосмислення взагалі свого внутрішнього, свого життя, можливо, буде у неділю в когось. Хоча на більш відсотків, то неділя доволі непогана. Ну, все, друзі мої, бажаю вам всім миру, добра, позитивних емоцій, позитивних енергій. Якщо й потрібно щось переосмислювати і працювати над собою, то тільки рухаючись до того, що нам корисно, до свого, до внутрішнього, прислухатись до свого внутрішнього я. Бо, до речі, в неділю, можливо, хтось відійде від свого внутрішнього. Знаєте, як, ну, хочеться одного, а потрібно робити інше. Ну, от, до прикладу, у мене <laughs> на наступному тижні відпустка на тиждень всього взяла. То от якраз В неділю можливі для мене якраз такі енергії, що хочеться ще бути у відпустці, але потрібно вже виходити на роботу. І хотілося б взяти відпустку на більше, але в зв'язку з тим, що потрібно заробляти на життя, то <laughs> відпустку взяла всього лише на тиждень. От це так для прикладу. Знаєте, відступилась від свого внутрішнього. Хотілося б більше відпочити, але потрібно йти заробляти. Ну, все, друзі мої, до нових зустрічей. Всім пока.